Ставка наша була на неочікуваність та агресивність. Ми були гарно замасковані, ми підібрали комбінований розкрас. Поки ми пересувались по полю, нас було погано помітно з коптера. Безпосередньо у мене десь тричі клинила зброя. Всі проблеми зі зброєю ми перекривали кидком гранати в укриття або в район укриттів противника. Коли ми підкрались до позиції, противник все ж продовжував вести вогонь вздовж посадки, і кулеметник був знищений майже пострілом в упор на своєму посту. Наша двійка помітила рух в ногах мертвого кулеметника. І після цього, як ми почали вести діалог, ми зрозуміли, що там ховається особовий склад противника. Доки трійка розбиралася з основним бліндажем, ми вмовляли противника вийти здатися, однак він хотів себе підірвати гранатами. Дійшли ми до того, що вони з тими гранатами вже розчекованими вилізли з своїх укриттів, передали нам гранати та здалися в полон.